Ну що ж, ось я вирушаю додому, а на початку відео хочу показати, що вдалося знайти. Тож, грибочків сьогодні багато, тож приємного перегляду. Вітаю вас, дорогі підписники та глядачі, а також всіх любителів тихого полювання. Що ж, початок серпня, і ми продовжуємо пошук грибочків. Погляньте, я ще тільки їду в ліс, ніколи тут, можна сказати, не знаходжу, а прямо понад дорогою ось що мені трапляється. Не знаю, гарний це знак чи ні. Пишіть в коментарях. Багато хто каже, що коли на самому початку лісу знаходиш гриба, то потім нічого не буде. А хтось каже, що це гарний знак. Тож, побачимо. Всі знахідки я вам покажу, тож приємного перегляду і їдемо далі в ліс на свої улюблені місця. Зараз в лісі досить таки багато різних поганок, різних грибів, погляньте. Це не добре, це не добре, це не добре, а тут поглядом вицепив ось такого молоденького жовтого бурого. Ну що ж, початок є, в принципі. Тепер шукаємо ще. Ось погляньте, вже пішли нормально. Зараз ось такий перший. А погляньте там далі, бачите. Інші грибники також ходять. Оп, оп, оп. Мощь. Ну що ж, може ще щось нашукаю. Попереду там, не знаю, чи вам буде видно. Ось там чуть-чуть. Але я навіть тут так, значить, над дорогою, над краєм лісу. І що ви те думаєте? Ну, це просто найгарніший за сьогодні. Найпотужніший. Так, скільки вирвалося сьогодні. Просто погляньте, яка ніжка в його. Ножище. Давайте навіть порівняємо із звичайними тим, що сьогодні знаходилось. Погляньте. Гриб на ціле відро. Ось таке, про такі я й казав, що тут зустрічаються. Просто в цьому році ще поки не щастило їх знайти. Ну, перший є. Може, тут іще де є. Нічого дивно, тут над тією дорогою стільки людей їздить, ніхто не помітив. Ну, він листям був вкритий. Але все рівно досить таки великий помітний гриб. Ще один маленький жовто-бурий.
Схоже, сьогодні ми трішки назбираємо, якщо будемо ходити ще. Так, а це у нас бабка. Ох, тоненька ніжка. Ану, я вже трішки сьогодні надрізав поза кадром. О, пощастило. Просто червивих дуже багато. Ніби більше нічого не бачу. Ну, зараз будемо все тут оглядатися. Ще один. Також такого, можна сказати, стандартного розміру сьогодні. Але я знаю, що є і більші знаходять. Хотілося б знайти такого з товстенною ніжкою, як завжди бувають. Це просто краса, погляньте. Починає осипатися листя з берез. І ось такі грибочки у нас тут. О, то ніжка. О, дістав. Так, ще щось. А, це був ще один молоденький краснюк, тільки я шапинку збив. Тобто їх тут три було. Ось так. Супер. Ну, в принципі, досить таки кучно шукаються. Сподіваюсь, і далі так буде тривати. Я так бачу, сьогодні тільки в основному буду показувати жовтобурі. Проходить буквально декілька хвилин і знову знахідки, знову знахідки. Ще треба буде почистити їх, тому що поки що складаю тільки так. От погляньте. Тух-тух-тух-тух-тух. Ось таких підберезників також багато, але вони всі червиві. Погляньте ще, яка парочка. Давайте почнемо з більшого. Ось один. Ось інший. Ну супер. Да, до речі, ще знайшов того старого, вже не знімав. В принципі, можливо, його і брати далі не буду. Побачимо, як далі піде. Погляньте, малесенькі бабки. Давайте перевіримо їхню якість. Дуже важко знайти здорову. Пощастило. Я коли присів, ось це вам показую, то бачите, дротяник, той, що картоплю їсть. Так, червиво, шапинку добре.
Це були такі з білими ножками, а це такі темніші. Я коли присів, то далі побачив. Ні, добре, шапинка добре. Побачив ще краснюка теж. Йдемо разом заберемо. О, до речі, ось таких білесеньких бабок. Ну, багато, в принципі. Ні. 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 Ой, ні, трохи. В принципі, шапинку можна було взяти, ну, нехай. Ох. Тяжко дістати. І знаєте, що там ще бачу маленький? Оп. О, а їх тут ціла сімейка була, бачите. Два. І тут ще зовсім дрібненький там росте. Не знаю, чи буде видно. Не будемо чіпати. Хватить поки. Ще ось така трійня. Давайте почнемо з менших. Два. І ось цей більший. Ох. Таких три штуки. Так, давайте ще покажу, що знайшов за кадром. Ще якийсь маленький був. Типу ось цього. А, і був ось цей, що я вам не показував. Дивіться, така біла шапка, я подумав, що це сироїжка якась чи щось. Тому збив спочатку, потім вже дивлюсь, це краснюк і забрав. Тому відео цього нема. Ну, хоча б у відрові покажу. Якби не було надгризане, то я б і не помітив ось цього білячка. Зовсім молоденький, здоровий. Суперово. Один, поки один. Там далі ходить інший грибник, собака бігає. Так, там стара бабка, я навіть чіпати неї не буду. А бувають і отакі на тоненькій ніжці, зовсім, зовсім ніякі в порівнянні з іншими, наприклад.
Лисички маленькі, дуже багато. Просто дуже дрібна. Ну, або більші грибочки вибрали, або це тільки старт сезону. Сподіваюсь, хвиля буде така довша. І грибочки нас будуть радувати хоч якийсь час. Сьогодні так хмарно, але в принципі це навіть допомагає шукати ось такі красунчики. Ось один такий екземпляр, хтось напевно збив. Ну, це нічого. Так, більша лисичка, більшу заберу. Йдемо дещо вам покажу швиденько. Оп. Так. Цього така ніжка товста. Якось так. Давайте швиденько забираємо цього товстоногого і біжимо вперед. Так, так, так. Там далі ще один. Ось видно, напевно, міцелій біліє. Грибничка жива. Оп. Супер. Цього разу тільки один. Трішки наповнюємо відро. В принципі, непогано. Давно я стільки не знаходив, якщо чесно. Зазвичай навіть як минулі роки як знайдеш, то просто оці підосичники просто не дуже великого розміру. То й, в принципі, багато виходить. А так, щоб стільки штук, ну ще я стільки не знаходив, чесно кажу. І вам бажаю також повних кошиків грибів. Ну, а в мене ще трішки часу є, тож йду ще, можливо, щось знайду. Така старенька трійня. Ну, не знаю, брати її чи ні. Так то ніби купи тримаються, непогані. Побачимо. Може і заберемо. Заліз зараз в таку посадку, тут ще я не був, не ходив. Вирішив так глянути над краєм посадки, а тут старий гриб. Ні. На жаль. На жаль, тільки розкидати хіба.
Так, більше нема. Один. Слабенько, слабенько білий сьогодні. Ще ось такий старий грибочок, але він ще в дуже гарному стані, погляньте. Таке ми, звісно, беремо. Насичений жовто-бурий колір. Тож, якщо пішли ці гриби жовто-бурі, то я думаю, через декілька днів і звичайні краснючки появляться під осиками. Будемо перевіряти і буду вас, звісно, інформувати. Тому підписуйтесь і будьте в курсі, які гриби ростуть і по якому лісі шукати. Схоже, в мене ще з'явилася одна грибниця, де росте підосичник сивий або підберезник синіючий. Так їх називають. Погляньте, яка шапинка сіра, така сива. Значить, буде ще одна грибниця. Всього-навсього третя. Так, швиденько давайте ще ці заберемо. Перший. І ось там ще один. Так, як бачите, я знову не чищу, тому що, подивіться, вже листя летить, із хвої також починає летіти. Осінь, хоча тільки перші числа цього серпня починається. Ну, буває. Іду, дивлюсь, росте два підберезники. А це не підберезник, це гриб. Натрапив, значить, на галявину якусь таку з такими дивними. Дивіться. Тут трійня, там ще якийсь маленький залишився в ямці. От. Тут з іншої сторони ще якийсь один росте, також якийсь непонятно. Ну да. Більш ніби не бачу. Відро, в принципі, повне, ще й торбину вже наложив. Ну, грибочки є. Я обійшов, значить, ще дуже багато залишилось. Просто вже немає часу. Потрібно вирушати додому. Знову ж таки стандартний розмір за сьогодні. Красунчик. Вже навіть не порахую, скільки штук знайшов. Бачу, ще десь далеко щось росте, але чи це краснюк, чи бабка, не зрозуміло. Ну, йду, подивлюся, якщо щось цікаве, звісно, вам покажу. Величенький такий. Бачив з метрів з 10. Ну що ж, залишимо на місці. Я так не оглядаюся, знайшов тоді і зразу показую. Просто помітив здалеку також.
Ось цього. Так значно краще. Ну реально, вже йду понад дорогою. Чому ніхто не забирає? Ну погляньте. Хіба ж це не супер? Так, залишу на кучі. Вже і торба повна. У мене ще, правда, і пакет є. Да. Що, хіба це погані гриби? Я ж гарантію даю. Тут тако багато людей приїхало. Ну ось дорога, бачите? 4 метри буквально. Це вже все. Погляньте, яке. Хоча, не знаю. Зверху я б сказав би, що все. Або ось це. Ну це ж просто ідеально ще. Не знаю. Ще там і в другу сторону я дивився, щось є. Да, на бабки вже навіть не звертаю уваги. Вони всі червиві. Ось там далі бачу, що щось росте. Зараз піду подивлюсь. Як я й казав, іду понад дорогою. Ніхто їх не бере, нікому не потрібні. Так, вже відро вставив сумку, тому що з верхом і ця сумка з верхом. Не знаю, цього можливо і викину. Ну він дуже-дуже твердий. Я так думаю, можливо вдома нарізати на скибочки і обсмажити в клярі. Якраз для таких грибів. Ну він дуже міцний. Тобто він не розвалюється нічого. Просто такий досить великий. Ще один краснюк і зараз, бачите, зрісся з пеньком. Ось такий старенький екземпляр. Поки беремо, а там побачимо. Може й залишимо собі, а може залишимо в лісі, якщо знайдемо кращих. Ну що ж, потрібно вже вирушати додому, тому показую фінальний результат. Відро повне, торбина повна. Тепер все це треба довести додому. Погляньте, які просто мощні. Словами не описати. Грибочків сьогодні вистачало, хоч я навіть запізнився і пізно виїхав з дому. Ну, тож, бажаю вам також вдалого тихого полювання, повних кошиків грибів та мирного неба. До наступної зустрічі в лісі. Побачимось.